Зранку заняття асанами у променях ранкового сонця. Пізніше зустріч в одному з міських парків на святкових заходах у колі друзів-однодумців. двадцять першого червня у всьому світі відзначають Міжнародний день йоги. Як і планували організатори, захід привернув увагу великої кількості городян.
Не объяснить словами, это нужно было просто попробовать. В прошлом я спортсменка, но сейчас такая обстановка, что одиночество крышу сносит, и я решила прийти в эту компанию, чтобы меня приняли, чтобы я дальше могла посещать. Э, вообще, мероприятие чудесное.
Йога настільки універсальна, що допомагає вирішити людині багато своїх питань, духовних і фізичних. Під час військових подій такі практики особливо актуальні, вважають учасники фестивалю.
Я народилася інвалідом другої групи. У мене на лівій нозі аномалія розвитку, така венозна форма, артеріально-венозна, і мені не можна займатися спортом якимось важким. От, але наступав такий період, коли я починала вже поправлятися і ставати такою жіночкою в тілі. І я вирішила піти на йогу, бо це спокійна практика, і мене затягнула йога.
Майстер-класи з йоги, причому з різних її напрямків, частування вегетаріанськими стравами від друзів та партнерів свята, а також виступ Всеукраїнського міжнародного козацького театру спорту на Одещині «Отаман» не залишили байдужим жодного гостя.
Припиніть, що ви робите? Ось що зараз буде. Ой, мені здається, щось зараз буде. Ой, що ви робите, козаки?
Крім допомоги військовим та громадянським особам для психологічного та ментального здоров'я, надзвичайно важливо надавати українцям ще й духовну підтримку, вважають організатори фестивалю йоги. Зробити захід таким незабутнім та яскравим можна було лише об'єднавши зусилля багатьох людей, у тому числі волонтерів з благодійних організацій. Проте, окрім медитативних практик, учасники івента беруть активну участь і в соціальних проєктах.
Ми займаємося гуманітарними та соціальними проєктами. Дуже важливо людям донести яку- якусь, е, якесь щастя, якусь посмішку дітям, а, солодощі. Також ми займаємося переселенцями з Херсона та Миколаєва. А, Кожного дня волонтери нашої організації надають допомогу у, у кожному з цих місць.
На святкування Дня йоги панувала атмосфера любові та гармонії, чого й прагнули організатори заходу.
Мы хотим принести любовь и благодарность во Вселенную. Люди, человечество всегда объединяется в громады, в какие-то фестивали, праздники, поэтому мы за то, чтобы люди самостоятельно поднимались, э, объединялись, любили друг друга, устраивали песни, танцы. У нас очень родючий и радушный э, народ.
Сергій Глухоєдов багато років у практиці йоги, мандрував Індією, отримував духовний досвід, брав активну участь у проведенні свята в Одесі.
Наші предки, вони вставали зі східом сонця і лягали, коли сонце заходить. І Вони мали досвід е, спілкування з землею, з сонцем, з небом. А зараз це трохи втрачене. І, як ми бачимо, і природа нам відповідає так.
У програмі заходу були також зустрічі з письменниками, художниками, проведено майстер-класи з малювання для наймолодших гостей фестивалю. А ввечері відбувся великий святковий концерт.